На сервері Everlast останнім часом зменшився онлайн. Гравців нема, спаун порожній, грати не цікаво. Тому сьогодні ми це виправимо, створивши івент. Тож, як же нам створити івент? Для створення івенту треба його тема. Я вирішив, що це будуть перегони на конях. Друге, потрібне місце для проведення івенту. І третє, звичайно, схематика треку. Привіт, мене звати Гріфон. І сьогодні ми починаємо нашу місію з купівлі землі у місті Гельдбург. Швидко домовившись з Кип'ятком про зустріч, я пішов зустріти його на станції Еонії.
Грифон, нам точно тут можна бути?
Ну, звичайно, нам можна тут знаходитись. Ти бачив їхній ЧС? Нас там точно немає. Так от, ось, те, що ми домовлялись.
Грифон, це, звісно, все добре, але давай не перейдемо до найголовнішого.
Отже, тепер, коли ми маємо купу землі в Гельдбурзі, перейдімо до планування. Трек буде складатися з трьох частин. Перше. Кактусовий лабіринт. Обігни кактуси, щоб пройти далі. Друге. Паркур. Потрібно запаркурити на башту, щоб пройти далі. І третє — секретний тунель, по якому можна швидко скоротити дистанцію та обігнати супротивників. Тепер, коли усе готово, погнали будувати схематику. Тож, тепер, коли трек готовий, давайте я проведу вам швидку екскурсію. Також не забувайте рахувати, скільки разів я сказав слово «далі». Тож, тепер, коли у нас є нормальний як бамбар, який я точно не заксаніл з інтернету, я проведу вам екскурсію. Перше, що у нас є, це ось така арочка, далі йде трек з кактусів, їх треба обминути, щоб піти далі. Далі йде такий лабіринт з дерева. Наприклад, тут є такі тупіки. Виглядає так, що кінь тут може проїхати, але насправді кінь не може тут проїхати, тому це гальмує супротивників. Далі ви йдете сюди, потрібно на коні стрибнути отак от. Людина це не пригне, але кінь може. Він просто Ну, застанеться у воді, якщо не перестрибнути. Далі йде паркур. Ви потрапляєте на перший чекпоінт, далі йде паркур, ви потрапляєте на другий чекпоінт, далі йде найскладніший паркур, ви стрибаєте в башту, йдете вниз. Далі починається печера. Тут потрібно перестрибнути воду, яка стане, типу, я зробив на лаву, тому що в лаву всі попадали і все мінус типи. Далі йде ось такий поворот, тому що це був ось, типу, у мене тут ще розмітка є. Край моєї території, він іде сюди. Далі ви стрибаєте вниз. Далі ви стрибаєте вниз. <laughs> Тут є, коротше, тунель. Якраз секретний, ви бачили його реплей. І ось тут зверху є, типу, березовий лабіринт, реплей якого я всрав. Типу, все, що треба, це проїхати між деревами, ось там є, типу, градки. Далі все, що треба, це проїхати сюди вниз. Йде поворотик, і все, ви тут. І, ну, по суті, все. Сподіваюся, ви добре рахували, тому ось вам варіанти відповіді. 10 мільйонів. 12. Вінерт Дурік. У всьому винен провідник. Отож, коли звичайні завдання завершені, залишилось лише одне, найскладніше та найважливіше завдання – перенос цієї всієї громадини на сервер. Так співпало, що з відпочинку повернувся мій друг Дрего, тому я добровільно заставив його працювати на мене. Тож, тепер, коли я маю дешеву робочу силу, дуже легальну, і я точно не плачу йому їжею. Да. Тож, погнали будувати, по суті.
Тут написано ЧС міста Іонія. Всі чинні жителі міста Гельбург. Унікуми Грифон.
Серйозно?
Да, тут так написано.
Сюда!
Це я не забув. А не знаю, я шлем. Блін, у мене шлем зламався, походу. Він же досить мощним був. Сука. Блін. Що я можу зробити?
Так краще.
У мене 27 золотих яблук.
Значить, дивись, я зараз достану шалкер. В ньому буде покушать і в ньому буде динаміт. Ти береш покушать <laughs> і не береш динаміт.
<laughs> Добре, звісно, я так і зроблю. Ай, добре, я так і зроблю. <laughs> Почекай, раз тут пісок, то буде механізм, щоб цей зламати весь пісок одночасно, щоб всі гравці впали в лаву.
Бачиш, ось він, ось.
Я не знаю, де він починається, тому я тут включаю режим антимозок.
Антимозок? Звучить як...
Виключаю мозок.
Антимозок — це звучить як ім'я нового супергероя. Ой, суперзлодія.
<laughs> Чому?
Я не знаю.
Блін, я не подумав.
Ну представ, дивися ти якийсь мультик, дивися ти якийсь мультик.
Я про це не думав.
Я антимозок!
Ні, я не можу. О, точніше, підрив спавну, але за допомогою Orbital Strike Cannon.
Stop it. Get some help.
О, я хочу, щоб скелет вбив кріпера.
Ай!
Я тобі в очі дивлюся.
Ти літаєш зараз.
Да яке? Подивися, я за тобою!
Ти літаєш!
В якому сенсі літаю? Давай я тобі покажу демку.
Ти літаєш, ти Ісус! Тепер, коли ми з Дрего майже добудували трек, нам потрібні лише коні з однаковою швидкістю. Тому я попросив адміна Небоворна нам допомогти. О!
<laughs>
Уже кінь.
Ні, це звичайно.
Я хочу жити.
А тепер нам 10 таких.
А, вон одного дохлого.
Що?
Дивись, ось коняка.
<laughs>
Підійде вам? Да, все добре.
Що? Біля твоєї статуї.
Окей, повертайся до... О, а він відразу з сідлами їх заспавнив.
Біля статуї Велі...
Тож, тепер, коли Небоворн заспавнив нам реально живих коней, Кіпіток почав стрім, і ми почали стрім снайп.
Розмовляють з вами.
Треба було ще цей.
Тому що, ну, а що ще можна робити на таких вайбових стрімах, де музичка, де.
Скинути кудись лишні реси.
А, <clears throat>
Так. Активую стрім снайпінг режим.
я думаю, то якісь баги, то вже в мене якісь проблеми, то.
Так, де?
Ну не можуть стенди для броні атакувати.
А чому у цього...
Only Winner, я не шизик, сам ти шизик. Привіт, фермер Лис, привіт, Ведамеле.
Стоп, стоп, стоп.
Що це таке?
А, окей. Все, готово.
Що це таке?
Помітити, Майнер Фіксида немає. Немає на сервері.
Так, то як звуть, не пам'ятаю, але. Все, я його бачу.
Алло, це хто?
Я тебе теж бачу, я бачу твої партіки, чел.
Олег? Олег, це ти? Олег Тріпо.
Ховаємось за маяком, ховаємось за маяком.
Олег? Де? Волтер кудись зник, коротше.
А де він?
Ну його забанили, це явно.
Так, я зараз в стрім його зайду.
Ой, а що це таке? Не постанова, да.
Де він, де він, де він, де він? Якщо я його вб'ю, не случайно, але случайно, то що?
Що це таке?
Ні, лучше не вбивай.
Що це за вообще? Ну, постанова, Only це не постанова.
А якщо я вдарю його у... Де цей
Взять би, знаєте, отак що-то взять. У мене просто немає зовсім ніякої зброї.
кип'яток?
Участь в цьому івенті, коли буде сам день івенту.
Треба скорити мені знайшли реси, щоб скрафтити зажигалку треба, але у мене кремнію нема.
Я планую.
Хоча може прості?
Ти що, охерел?
Прості можна тоді, будь ласка.
Що ж, продовжуємо тераформувати.
О, так у нього там дропнуті просто.
Кипяток, чого ти ходиш по кутарії в інвіске?
Тут буде.
Як?
Вінер, у тебе голос помінявся дуже, ти постарів. Или помолодів.
Я насправді не Вінер.
<gasps> Гріфон! О боже, це ти!
Да я.
Волнарвой, це. Добре, оце що?
Отож, тепер, коли ми збудували увесь трек, потрібно повідомити про івент. Я назначив його в суботу на 16:00. Вихідний, всі зможуть прийти. Зайшовши на сервер за 20 хвилин до івенту, онлайн був нульовий. За 2 хвилини також нікого не було. Я вже думав, що це провал. Що на мій івент не прийшов ніхто, навіть Кипяток. Як на моєму минулому івенті, Незерарені, але на Незерарені був хоча б він. Проте вже за хвилину до івенту гравці почали заходити. Лапша, Небоворн, Вінер, Кипяток та Дрего. Усі ці люди зібралися на мій івент. О, а це що за книга? Поставиш спавнер, я тебе одразу в бан кину. З любов'ю. Коротше, був прикол, коли, ну, типу, спонсорам давали яйце мандрівного торговця, і я вже пробував, коротше, його закинути в спаун. Ось в чому спаунер, ось в чому прикол. Твою дивізію. Це що таке? Алло? Це що таке?
Все, кипяток пішов топитися.
Я так пішов топитися.
Вінер, ти зараз прийдеш.
Після неудачної попитки кип'ятка покінчити життям, я показав типам трек і все. Будуть наугад проходити. Да. Значить, далі. Ви йдете сюди, стрибаєте сюди в воду, біжите сюди. І ніхто не подивиться навіть назад, серйозно. <laughs>
А навіщо?
Ми чисто йшли за твоїми вказівками, знаєш, і ти такий потяг, ніхто не подивиться назад.
Ну, це. Гонка починається, Грифон включає реплей, щоб у вас був цей трек. Уперед виривається небо, Ворнула, Дрего обганяє його на плавному повороті. Починається частина з лабіринтом через дерева. Дрего досі тримає першу позицію. За ним іде Лапша. Всі готуються до стрибка. Дрего робить стрибок, Лапша втрачає пару секунд, Небоворон та Вінер падають. Кип'яток на останньому місці, за ними йде Грифон. Грифон скорочує дистанцію. Грифон отримує перше місце, починається паркур. Грифон через свої 2 FPS комп'ютер втрачає дуже багато часу. Небоворон наздоганяє, Грифон падає, втрачає всі свої позиції, Небоворон стає першим. Він йде на паркур, він не використовує різких стрибків. Перший стрибок, другий стрибок, поки все йде чітко. Третій стрибок він не промазує. За ними йде Лапша та Дрего на другому та третьому місці. Небоворон падає. Ой, це не Лапша, це Кип'яток. Кип'яток отримує перше місце з дуже гігантським відривом. Він іде у печери. Він проходить по печерам. У нас тут тип на реплей не дуже добре все зробив. Кип'яток іде на повороті, він вибирає. Він що він вибирає? Він обирає іти через лабіринт. Скорочує він трек, Грифон дав йому за це, зламав йому за це хребет, дуже багато тратить время Кип'яток. Він проходить далі, далі. Тут X-Ray трошки. Проходить далі Кип'яток, фінішна пряма, і перше коло Кип'яток отримує дуже великий відрив від Лапши та Грифона, які на другому та третьому місці. Грифон б'ється головою об дерево, Лапша отримує друге місце з невеликим відривом. Вони скорочують дистанцію до Кип'ятка. Зараз іде у нас такий поворот, Небоворон на четвертому місці. Кип'яток дуже добре використовує час, проходить лабіринт дерев. Він стрибає та не потрапляє в воду. Грифон отримує друге місце. Він стрибає, не потрапляє в воду. Це дуже добре для нього. Він виграє трошки часу. Кип'яток падає, Грифон теж падає. Лапша на першому місці, Грифон камбечить.
Досі у нас протистояння Грифон, Кипяток та Лапша, всі проходять паркур. Кипяток досі на першому місці з дуже маленьким відривом. Він падає, Грифон також падає, Лапша теж падає, всі падають. Кип'яток та Небаворн перемагають зараз. Кип'яток проходить, він відривається на першому місці, Небаворн друге місце. Грифон падає, Кип'яток проходить етап печери, його вже наздоганяє Небаворн. Знову X-Ray. Кип'яток проходить поворот, він вибирає цей раз, він вибирає. Небаворн та Кип'яток обоє випадають з треку, Лапша повертається, у неї є дуже гігантська фора. Небаворн з Кип'ятком втрачають першу позицію, Лапша виходить на фінішну пряму, схоже, вона буде першою на другому крузі, вона пропадає з камер. Ладно, дивимось за Кип'ятком. Кип'яток іде на вирішальну позицію, він, схоже, перший, він пропадає з камер, що відбувається? Реплей, що за фігня? Грифон тепер перший, Небаворн досі намагається відновити свою позицію, Грифон йде першим. Він <laughs> бачить, не пропаде з камер. Іде на проклятому місці, де всі пропадають з камер, він проходить далі, вилітає з треку, повертається на трек, проходить першим другий круг, ми досі не бачимо наших Лапшу та Кип'ятка. Грифон проходить поворот, трошки втрачає час. Тут ми бачимо уже повернення до деяких гравців. Кип'яток та Лапша повертаються на трек, вони повертаються на камери. Кип'яток досі займає першу позицію, тепер його намагається обігнати Лапша. Вони йдуть нога в ногу. Лапша трохи обганяє Кип'ятка, починається етап з печерою. Лапша втрачає дорогоцінні секунди, застрягши в воді, але вона досі стає першою. Знову у нас халтурні реплеї, Лапша йде першою. Далі, далі, далі. Вона вибирають обоє секретний тунель, але Кип'яток досі позаду, Лапша виходить першою. Іде, іде, іде. Це останній третій круг. Це останній третій круг. Вони пропадають обоє з камер. Зараз першим іде Грифон. За ним Вінерт. Вінерт обганяє Грифона через його ПК у 2 FPS. Вінерт виходить на поворот, що вибирає Вінерт. Він вибирає. Втрачає час, але вибирає таємний прохід. Грифон вибирає лабіринт з берез. Швидко проходить повороти. Але Вінерт уже спереду. Вінерт виходить на пряму, чи зможе Грифон його перегнати, але не схоже на це. Ми бачимо повернення на камери Кип'ятка та Лапши. І так, я програв свій ж івент. Але в своє виправдання можу сказати, що це було тільки через мій тупий ПК. Отож, щоб ніхто не дізнався, наскільки я залажав, я активував суперсекретну мега круту трапку, яка вб'є усіх свідків. Так, готові?
Почекайте.
Драго, стань збоку.
Дайте станемо нормально.
Дрега, ну ти халтурщик.
Почекайте.
<laughs>
Читайте за
Це знаєш, коли самий низький от повинен стояти, і він чисто таке підносить табуретку, стає взаду, да. А де? Бля!
Що це?
Це дерево халтурщик.
Щось механізм не спрацював.
А, це повинна була бути трап.
Добре, хватить вже з вас цього мема. Також на івенті ми підірвали Гельбург. По приколу. Я терорист просто. Да. Але якщо все пройшло так добре, то чому я в цій чорній кімнаті? Був мій івент, був івент Кип'ятка. Ми мали відновити онлайн. Так, так і сталося. На деякий час онлайн відновився. Але вже за пару днів місто Темпест покинуло сервер. Тому я створив іще складніший та ще небезпечніший план. І я динамітовий мільйонер. І сьогодні я розкажу вам, як розбомбити Еонію.